Після початку повномасштабного вторгнення деревообробна галузь зіштовхнулася з неабиякою кризою. Зниження обсягів заготівлі сировини, падіння ринку та ризики, пов'язані з війною. Обговорити усі проблеми і ризики представники галузі зібралися на профільній конференції у столиці, яку організували за підтримки Національного лісотехнічного університету України, Асоціації деревообробників та лісозаготівельників Львівщини і Європейської асоціації виробників піддонів ЕПАУ. Насамперед зараз підприємці роблять усе можливе, аби знайти нові ринки збуту.
Перше, відбувається суттєве падіння ринків, як в Україні, так і в Європі. Особливо в Україні, бо ну, ринку збуту немає. Другий момент – відсутність електроенергії. Це також не сприяє будь-якій деревообробці. І також високі ризики у зв'язку з інвестиціями, у зв'язку з тим, що все це може бути знищено в один момент якимись ракетними ударами.
Крім того, значна частина працівників деревообробної галузі зараз на фронті, а відтак і значно знизилася кількість виготовленої продукції.
Ми маємо таку ситуацію, що близько від двадцяти до сорока відсотків переважно мобілізованих працівників, а це значно знижує, відповідно, обсяг виготовленої продукції. Але з іншого боку, окремі підприємства, на яких ми побували впродовж останніх півроку, це понад двадцять підприємств Львівської, Закарпатської областей, окремі підприємства, які вклали кошти в модернізацію, автоматизацію, виходять з цієї ситуації, що можна замінити частину людей, ну, але, звичайно, що не всі.
Саме замінюючи робочі руки на автоматизоване оснащення, підприємцям частково вдається знизити відсоток збитків. Та попри це робочі потужності у деревообробній галузі цьогоріч впали фактично вдвічі. Відтак банки пропонують деревообробникам механізм фінансування, аби їм вдалося втриматися на ринку.
Ті гравці на ринку, хто вже давно працює, хто має сучасне обладнання, да, вони мають менше затрати, меншу собівартість та, відповідно, більший прибуток. Да. Ті гравці, які нещодавно зайшли в цей сегмент або які використовують морально та технічно застаріле там обладнання, да, яке більше потребляє там енергії, вони зазвичай, да, мають більш високу собівартість і меншу маржинальність. От, тому наша пропозиція для клієнтів – це насамперед подивитися, на яке саме обладнання вони використовують. От, і, можливо, є сенс його змінити на більш сучасне.
Найбільш оптимальні варіанти для власників бізнесу, запевняє Олег Соколов, це або придбати обладнання у лізинг, або ж скористатися державною програмою кредитування п'ятсот сімдесят дев'ять.
Програма п'ять сім дев'ять, в рамках якої клієнти мають змогу отримати фінансування. Якщо це інвестиційний проєкт, то це на, на строк до п'яти років і по ставці від семи відсотків. Якщо це е, поповнення обігових коштів, то це трохи менший срок, але досить достатній, це тридцять шість місяців.
Попри нестачу робочих рук, деревообробна галузь наразі зіштовхнулася із ще однією проблемою. Лісозаготівельники не в змозі постачати необхідну кількість продукції деревообробникам через невигідну ринкову ціну на лісозаготівлю. Голова Асоціації підприємців Ясинянської долини Олена Морозюк переконує, що у лісгоспах, які розташовані у різних регіонах, має бути різна ціна на сировину. Це зумовлено рельєфом, ґрунтами та складністю лісорубки.
Раніше, це кажу, це було в самі лісгоспи, робили калькуляцію і рахували, які в них витрати, яка допустима може бути рівень отої ціни. Вирішити цю проблему – це зробити нормальну, економічно обґрунтовану ціну на заготівлю, яка би могла покривати всі витрати. Тому що лісозаготівля – це є окремий вид бізнесу. А бізнес, ви розумієте, що має мати і прибуток. Тобто ми не можемо собі дозволити працювати в мінус.
Втім, є ще техногенний фактор, який також впливає на потужності лісової та деревообробної галузі. Кліматичні зміни і, як наслідок, значні посухи. У результаті можуть виникати масштабні лісові займання.
Потрібно робити протипожежне впорядкування лісів, мінералізовані смуги, щоб вогонь не поширився на значну площу, або протипожежні розриви, коли створюють смуги листяних видів, щоб пожежа зупинилась в сосновому лісі.
Окрім того, заявляє науковець, висадка листяних дерев допоможе також знизити вплив кліматичних змін. Також на галузь лісового господарства впливають і ризики погіршення воєнної ситуації. Деревообробники значно зменшують обсяги закупівлі деревини в лісгоспів, бо не впевнені, що зможуть її переробити.
Ми не хочемо брати сировину десь деревообробка задурно. Ми готові брати її просто з стартово економічно обґрунтованій ціні, з якою можна її переробити, зробити додану вартість, щоб відправити, виготовити чи той піддон, чи ту пілету, чи ту, допустимо, це все, і відправити в Європу, хоча б вийти в ноль. І ще раз кажу, допомогти, щоб економіка працювала.
За словами виконувача обов'язків гендиректора держпідприємства «Ліси України» Юрія Болоховця, у період з січня до червня дві тисячі двадцять третього року лісгоспи отримали чистий прибуток у понад один мільярд шістсот мільйонів гривень. І це з урахуванням, що підприємці намагаються усіма силами втриматися на ринку та шукають нові ринки збуту в Європі. Микола Когут наголошує, без напрацювання конкретної стратегії підтримки українського виробника з боку держави, без впровадження змін відновити деревообробну галузь після завершення війни буде надзвичайно складно. Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський, ПравдаТУТ, Львів.